Був дуже щирою та доброю людиною, гарним сім'янином. Так рідні та друзі згадують Андрія Хаустова, з яким прощаються земляки. У мирному житті він працював на СТО, а в липні 23-го року вступив до лав 26-ї бригади Державної спецслужби транспорту Збройних сил України. Маючи великий досвід в обслуговуванні машин, Андрій Хаустов став механіком, ремонтував військову техніку, а також будував фортифікаційні споруди, розповідають побратими.
13 місяців тому прийшов до нас на службу у підрозділ. Проходив службу, скажімо так, ну, гідно. Він був у нас вулканізаторником. Це військовослужбовці, які займаються, скажімо так, обслуговуванням техніки у напрямку там колес. Ну, це тільки його посада, а виконував він обов'язки, він був фахівцем, скажімо так, з фортифікаційних обладнань.
Боєць виконував роботу на різних гарячих напрямках фронту у Запорізькій, Харківській та Херсонській областях. Та життя Андрія Хаустова обірвав ворожий дрон. Йому був 51 рік. Для кожного, хто знав Андрія особисто, це велика втрата.
Втрата будь-якого побратима залишила шрам, тому дуже сумно через це.
Поховали криворізького бійця на центральному кладовищі міста з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.